У Залужного і Зеленського єдність є, у Верховного головнокомандувача і у головкома.
Це єдиний президент, який зміг сьогодні утримати ситуацію спільному виробництву між Україною і Сполученими Штатами.
Але ці вже виробляють, росіяни вже виробляють.
Яка, яка
Друзі, всім привіт! Вийшло дуже цікаве інтерв'ю Єрмака, нашого чи то віце-президента, чи то е, людини, в офісі якої працює президент Зеленський. Там ще розбиратися, хто з них старший. Але інтерв'ю показове. Не скажу, що цікаве, цікаве, чесно кажучи, там мало, але показове щодо тих настроїв, які там є, поведінки. І зараз я вам його розберу, щоб ви не витрачали час. Якщо хочете, подивіться, будь ласка, повністю. А якщо ні, зараз все почуєте, саме головне і саме важливе, і саме головне – аналіз. Аналіз саме, там слова аналізувати особливо сенсу немає, але настроїв певних, натяків, а вони там є. Друзі, на цьому каналі для вас все саме найцікавіше, всі розбори, аналітика, найсвіжіша інформація, роздуми і, ну, дуже важливо. Тому, будь ласка, якщо ви раптом не підписані, підпишіться і перевірте, якщо ви думаєте, що підписані. Бо, на жаль, в людей пропадає підписка, не знаю, що там відбувається, і тому треба перевірити. Також натисніть кнопку лайк, палець догори і коментуйте. Дуже цікаві ваші думки про Єрмака і, і шерте це відео. Ну і так, значить, Єрмак дав інтерв'ю Наталці Мосейчук. Ну, вже можна сказати, в принципі, може тут ставити крапку і розходитись. Тому що, ну, очевидно, що Мосейчук, вона їх повністю обслуговує. І це для марафона, ну, один плюс один, Мосейчук, та все відомо, в общем, всім. Хардтока не буде. <laughs> Знаєте, якщо хардток і Мосейчук, то вже можна сміятись. Це вже жарт в стилі дев'яносто п'ятого кварталу. Тому інтерв'ю, звичайно, компліментарне. Звичайно, там Мосейчук намагалась хоч трішечки, хоч якогось там, знаєте, перцю підсипати. Ну, але таке собі. Якщо Єрмак би дійсно хотів реального інтерв'ю, так, будь ласка, тут, вони, я думаю, реальні справжні журналісти в Україні стали би в чергу взяти в нього велике інтерв'ю і показати, і задати ті жорсткі, відверті питання, які потрібні. Ну, це не той випадок. Ну, і тому, значить, він там розповідає, як він живе в офісі, як там все там за корупцію треба руки відривати, кому. Ну, ти живеш в офісі, а ти бачиш навколо своїх заступників? Заступника Татарова, заступника Шурму. Ну, Шурму, у якого сонячні електростанції на брата записані, його Запорізькій атомній електро... Запорізькій області, е- на окупованій території, а ми за це платили гроші, за електроенергію, яка в руках орків. Це як взагалі? Ну, і це єдиний приклад.
Півроку не помічали яйця по сімнадцять гривень. Ти чому там? Так жити на Банковій — це добре, але розповідати нам байки то є недобре. Знаєте, чесно кажучи, там кожне слово аналізувати, то таке е- про настрої. Настрої. І от оце, напевно, найбільше, що мене засмутило в цьому інтерв'ю. Настрої такі: все хорошо, прекрасная маркиза. Ну, все хорошо. Він говорить, да, да, все, ну, да, ну, складно, звичайно, складна війна. Але, в принципі, каже, каже, що вже до побєди сімдесят відсотків ми пройшли. Залишилось тільки тридцять. Це, це що? Е, ну, нагадаю, що це ж його радники нам розповідали весь час е, про те, що буде кава в Криму і так далі. Це ж все були радники Єрмака. Ще влітку мало все закінчитись. Тепер у нас типу листопад, тепер сімдесят відсотків. Звідки ці цифри? Я вже, послухайте цей фрагмент, він абсолютно абсурдний. Він говорить, я нічого не можу сказати, не знаю, коли закінчиться, але сімдесят відсотків. І от, в принципі, це ключовий момент. От що е, в нього все добре. Він вважає, що, в принципі, і я думаю, що певною мірою він так реально в голові вважає, що все йде в правильному напрямку. Або він просто відмовляється прийняти реальність, в якій все складно. Да, я не кажу, що він мав в цьому інтерв'ю там посипати голову пеплом там, і лякати людей, Боже збав. Але ну, міг там сказати, тут такі виклики, тут такі виклики, ситуація дуже складна. І визнати це. Ну, ситуація реально дуже складна. Ну ні, він цього не визнає. Ну, бо якщо це визнати, то треба йти далі і сказати, так а що робити? І от яка стратегія в них? От ну, є момент там про дрони. Зверніть увагу, там Мосейчук, типу, подкалував, він каже, да, ну от дрони в нас запланована конференція, потім. Так даже Мосейчук вже йому говорить, так подождіть, а як, а росіяни вже роблять дрони, а ми? І тут він починає знов, ну я не можу розказати стратегії, і питання реально, що зроблено. Ну і цього просто, ну немає. Так візьміть, підіть, зробіть, і не треба нам розповідати, ми б знали всі, щоб у нас був наш ланцет, який би довбав орків так, як треба, то ми б всі з вами про це знали, нам не треба було б повідомлень з Офісу президента. На жаль, тут є великі питання. Ну, то, тому це важливий такий нюанс. І, і якщо вони не визнають, знаєте, це е, общество анонімних алкоголіків і взагалі будь-яка проблема. Перше, треба визнати її. Визнати, що проблема є. Вони намагаються цього просто не визнавати. Ну і друге, хочу, знаєте, по всьому тексту, все, таке відчуття, що він таки себе відчуває президентом, або вже президентом, або майбутнім президентом. Таке відчуття, що у нього Зеленський працює в його офісі. От момент, я нагадаю, тільки нещодавно Зеленський сказав, що вибори не на часі. А тепер послухайте, що про це сходиться меседж, правда? Вже не зовсім одне і те саме. Таке ощущення, знаєте, ну щось там Вова сказав, але реально, ну от, от така історія. І очевидно, що він хоче виборів. Вони одразу очі забігали.
Ну і ще один такий нюанс. Все це записувалось під час поїздки дипломатичної Єрмака на Мальту, а потім, після Economist і всього цього, що зараз відбувається, Мосейчук прибігла до Єрмака і дозаписала шматочок про Залужного. І, значить, і типу, чи нема конфлікту? І Єрмак такий стоїть, каже, да нема ніякого конфлікту. Ну да, ну тобто заступник Єрмака виходить, критикує Залужного, а конфлікту ніякого нема. Послухайте.
Одним із
Це її засмучує брехня, брехня, нерозуміння реальності чи відмова від неї, ну і за те відчуття себе як самого геніального. Погана суміш. Друзі, тримаємо стрій.